Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості нашого каналу. Ми продовжуємо читати книгу Второзаконня. Сьогодні ми слухаємо 19 главу, і нам пропонуються тут три теми. Спочатку ми будемо говорити про міста притулки. Притулки для тих, хто зробив ненавмисне вбивство, і йому потрібно десь заховатися, допоки не буде справа розібрана, для того, щоб його не покарали в тому випадку, якщо він дійсно не вчинив вбивства. Також про зміну і порушення межі поля, і також про свідків, скільки потрібно свідків, якщо комусь потрібно винести якийсь вирок чи засудити у скоєній справі. Отже, читаємо 19 главу книги Второзаконня. Ну, ці теми актуальні не лише для того часу були, але вони актуальні також і для нашого часу. Ми будемо говорити взагалі про людський суд, чим він відрізняється від Божого суда. Коли Господь Бог твій знищить народи, землю яких дає тобі Господь Бог твій, і ти вступиш у спадщину після них, і оселишся в містах їх, і в домах їх, тоді відокрем собі три міста серед землі твоєї, яку Господь Бог твій дає тобі у володіння, влаштуй собі дорогу і розділи на три частини всю землю твою, яку Господь Бог твій дає тобі в наділ. Вони будуть служити притулком всякому вбивці. Ну, далі зараз ми прочитаємо, який вбивця може, верніше, чи має право заховатися в тих містах-притулках. І ось який убивця може тікати туди і залишитися живим. Хто уб'є ближнього свого без наміру, не бувши ворогом йому вчора і третього дня, хто піде з ближнім своїм у ліс рубати дрова, ну, то наводиться такий приклад. І розмахнеться рука його із сокирою, щоб зрубати дерево, і зіскочить залізо із сокирища, і попаде у ближнього, і він помре. Такий нехай утече в одне із міст тих, що залишиться живим, щоб месник за кров у гарячковості серця свого не погнався за вбивцею і не наздогнав його, якщо далекою буде дорога, і не вбив його в той час, як він не підлягає засудженню на смерть, бо не був ворогом йому вчора і третього дня. Ну, одна справа, коли дійсно люди ворогують між собою, в суспільстві зазвичай прослідковується, така ситуація, рідні, близькі знають, хто як з ким живе. І якщо тут станеться таке, що одна із тих двох людей загине, значить, може і в присутності того ворога, того, хто ворогував, значить, може бути підозра, що це було вбивство. І тому має бути суд, повинні з цим розібратися, мають бути свідки, і лише тоді буде винесений вирок. А до того часу, щоб цього чоловіка, через якого хтось загинув, щоб його не покарали через кровну помсту, то були виділені оці міста, щоб там він міг заховатися. В чому тут справа? Справа в тому, що людський суд не має милосердя. Якщо хтось почує, що його ближній загинув в присутності іншої людини, чи, можливо, навіть з його руки, за його участю, то тут відразу ж буде бажання у родичів покарати ту людину і, так би мовити, безапеляційно. Відразу схочуть вони покарати його також смертю, тому що і сказано, що за вбивство людини смерть. І щоб людина могла спастися, і щоб не на емоціях відбувалася ця покара, для того були і визначені ці міста, куди можна було прийти і там перебувати, чекаючи винесення вироку. Чим відрізняється кара Божа від кари людської? Людський суд, він завжди односторонній. І якщо хтось вчинить якийсь прогріх, то він вже буде з тим жити все своє життя. І зазвичай люди односторонньо проміряють людські поступки і зазвичай не дають шансу людям на те, щоб людина змінилася, щоб вона покаялася. А Бог навпаки. Бог, оскільки він є чистий, святий, досконалий, справедливий, то він дає шанс людині. І ми знаємо ці красномовні приклади. Наприклад, навіть апостол Петро, який зрікся Господа, був прощений і поставлений первоверховним апостолом. Такий же шанс Господь давав і Юді, називаючи його другом, взиваючи до його сумління, він теж йому давав шанс. Тобто Божа любов завжди надіється на те, що людина може змінитися, і сподівається на те, що людина може змінитися. Навіть тоді, коли Господь лишає людину, то він робить це не зі зла. Але людина поводиться так, що Бог відходить від неї. Ми цей стан називаємо стан прокляття.
Тобто полишення, коли Бог лишає людину, і вона тоді вже помирає від звичайних якихось обставин. Якщо зазвичай людина може оберігатися Господом Богом, ну, його святими ангелами, то якщо від людини відходить Господь, ну от людина якось вже так поведеться, що відходить Божа благодать від людини, то тоді людина загине за якихось обставин, як звичайно це буває, <clears throat> чи це дорожньо-транспортна пригода, чи якась хвороба. І тоді ну, все одно це відбувається не тому, що Бог зненавидів людину, а тому, що людина не захотіла, щоб Господь їй допоміг. От, так як і от мама, вона завжди до кінця любить свою дитину, як от є в побуті, десь розповідають таку історію, ну, вона придумана, це притча, історія про те, як мама мала одного сина, і той син закохався в якусь дівчину, ну, а ця дівчина мала лукаве серце і сказала до свого чоловіка: якщо ти мене любиш, то піди вбий маму і принеси мені її серце. От, і син пішов, вбив матір, йшов, і коли йшов, то він спіткнувся і стукнувся коліном об землю. А серце питає: сину, чи тебе не болить? От, ну, це фольклор, це притча, але вона дуже правдива. І Христос, коли був розіп'ятий на хресті, то казав: Господи, прости їм, бо вони не знають, що роблять. От, тому Божа любов, вона завжди дає шанс, дуже великий шанс людині на переміну. А людський суд, він такий безповоротний, безапеляційний, от, і він вічний в тому плані, що людський суд не дає шансу людині. От, і от ми повинні бути боятися частиною от тих, хто ну, односторонньо судять людей. От в Євангелії там є таке звернення інколи до народу, що ви є поріддя єхидне. Що це означає? <clears throat> Поріддя єхидне, тобто це ті, хто <clears throat> ну, носять в собі постійну присутність зла. Тобто породжені не від Духа Святого, а від лукавого, від змія, від змія-спокусника. А яка мета диявола? Мета диявола полягає в тому, щоб обов'язково знищити людину за будь-яких обставин. Це в нього одна така ідея, одне таке бажання весь час знищити Боже творіння, людину. І от якщо ми теж засуджуємо когось до кінця і не даємо людині шансу, значить ми теж є поріддя диявола.
того, хто бажає тільки зла. От і тому от Євангелії Христос, а також і предтеча Хреститель Господній Іоанн, от він звертається от таким зверненням, вказуючи те, що ми не завжди себе контролюємо, а яким ми духом живемо, який в нас дух живе. От цього треба боятися. От і тому от ми говоримо, що треба ж, для чого ми вивчаємо Святе Писання? От якщо читати Євангеліє, щоб знати Христа. А як би Христос поступив в тій чи іншій ситуації? Ми теж з ближніми маємо поступати так, як з людьми поступав Христос. От тоді ми не будемо віднесені до категорії тих людей, які живуть духом лукавим, духом диявола. Отже, читаємо далі. <clears throat> З 6 стиха. Щоб месник за кров у... Ага, то ми вже читали, вибачаюсь, так, з 7 стиха. Тому я і дав тобі повеління, говорячи, відокрем собі три міста, коли ж Господь Бог твій розширить межі твої, як він клявся батькам твоїм, і дасть тобі всю землю, яку він обіцяв дати батькам твоїм. Якщо ти будеш намагатися виконувати всі ці заповіді, які я заповідаю тобі сьогодні, любити Господа Бога твого і ходити путями Його в усі дні, тоді до цих трьох міст додай ще три міста, щоб не проливалася кров невинного серед землі твоєї, яку Господь Бог твій дає тобі в наділ, і щоб не було на тобі провини крови. Але якщо хто в тебе буде ворогом ближньому своєму, і буде спостерігати його, і повстане на нього, й уб'є його до смерті, і втече в одне із міст тих, то старішини міста його повинні послати, щоб узяти його звідти і віддати його в руки месника за кров, щоб він помер. Нехай не щадить його око твоє, змий з Ізраїля кров невинного, і буде тобі добре. Ну, якщо дійсно є докази того, що була злоба і вбивство було навмисне, то в такому випадку людина карається. Це поки що Старий Завіт, це поки що ще епоха закону, ще не прийшла епоха благодаті, і тому тут буква керує життям і суспільством.
І далі читаємо 14 стих. «Не порушуй межі ближнього твого, яку поклали предки в наділі твоєму, що дістався тобі на землі, яку Господь Бог твій дає тобі у володіння». Ну, межі не можна переставляти. Це стосується і таких глобальних справ, коли дійсно відбувається війна і хтось хоче захопити нові якісь території, то це порушення тієї заповіді. Свого часу ми пам'ятаємо, що люди мали свої наділи, вони їх купляли, купляли свою землю, і так було тисячами, ну якщо не тисячами років, то це віками було так, що людина намагалася купити свою землю, щоб її обробляти. А от коли прийшла до нас радянська влада, то все було забране. Тобто не лише посунули межі, а забрали все. Забрали поле, забрали коня, яким господар обробляв землю, знаряддя забрали, приміщення розібрали, клуні розібрали, щоб з них побудувати там якесь нове колгоспне майно. І от це був початок великого руйнування устрою. Устрою, як от було укладено життя, як було укладене господарювання спокон віку. От, і хочеться ще раз і ще раз згадати нашу сусідку Польщу, країну. Там люди не дозволили створити колгоспи, хоча там теж була присутня радянська влада. І завдяки тому вони були зміцнені і економічно, от, і духовно також. В них одна мова, одна церква. І тому ми сьогодні бачимо, що і ми в них просимо допомоги, і вони найперше нам допомагають. А все це має взаємозв'язок. Ці поля, на яких ми маємо жити і працювати, вони мають належати господарям, конкретним господарям. Наділи мають бути невеликі, а не так, що 2-3 людини володіють там більшими територіями сільськогосподарських угідь у всій країні. Ні, поляки свого часу прийняли такий закон, що от не більше, там, по-моєму, спочатку було не більше 6 гектар в одні руки. Зараз там дещо більше, і це прекрасно. Тоді приблизно всі в одинакових умовах знаходяться, і тоді лобіюють свої інтереси, захищають ці інтереси, створюють відповідні громадські організації, які захищають, такі кооперативи, які захищають їх права, і тому така економіка працює. А дуже важливо, що приблизно всі в одинаковому матеріальному статку, хоча так абсолютно не може бути все одинаково, ми теж з вами про це говорили, але й не може бути так, що один має там пів України земель, ну, а інший там і є такі у нас, що зараз там 10-20 сотих не мають, або мають лише там 2-3 гектари.
Це теж несправедливо. От. І тому от тут начебто сказано просто не пересувай межі ближнього твого, але це треба розуміти дуже глобально, що на цьому запорука міцності держави, культури, відповідно і релігійних цінностей, тому що це все взаємопов'язане. Ми читаємо вже до кінця. Недостатньо одного свідка проти кого-небудь у якій-небудь провині, у якому-небудь злочині, у якому-небудь гріху, яким він згрішить. За словами двох свідків або за словами трьох свідків відбудеться усяка справа. Якщо виступить проти кого свідок несправедливий, звинувачуючи його в злочині, то нехай стануть обидва ці чоловіки, у яких тяжба перед Господом, перед священниками і перед суддями, які будуть у ті дні. Судді повинні добре дослідити, якщо свідок той свідок неправдивий, неправдиво доніс на брата свого, то зробіть йому те, що він замислив зробити братові своєму. І так знищи зло із середовища свого. Інші почують і убояться, і не стануть надалі чинити таке зло серед тебе. Нехай не пощадить його око твоє, душу за душу, око за око, зуб за зуб, руку за руку, ногу за ногу, яку хто зробить шкоду ближньому своєму, так слід відплатити йому. Ми для того, щоб зрозуміти знову ж таки проблему от цих доносів, так, свідчень, маємо згадати знову ж таки радянські часи, радянський період. Тоді було це досить розповсюджене. В будь-який колектив обов'язково вводили агента. Навіть кажуть, що таких агентів намагалися вводити навіть і в церковні структури, для того, щоб вони свідчили на когось там. І достатньо було, щоб хтось один, навіть анонімно, написав на людину якусь скаргу, і без якогось там суда, без будь-яких інших свідків, без розбору таку людину відправляли на засудження. Тобто це було спеціально зроблено. Тобто, знову ж таки, ця система, яка тоді була, вона абсолютно протирічить тому укладу, який написаний у Святому Писанні. Тут сказано, що навіть якщо один свідчить, то треба брати до уваги не лише його свідчення, але обов'язково мають бути два, а ще краще три свідки. А коли звинувачують у блуді, то була у древніх традиція, що мало бути 5 свідків, тому що дуже часто на цьому спекулюють. Це улюблена тема пліток. І тому обов'язково мали бути свідки. Ну і давайте ще раз собі згадаємо, тут закінчувалося словами око за око, зуб за зуб. Тут справа в тому, що Ми читаємо на українській мові, а лише оригінал дає правильну можливість зрозуміти Святе Писання. І тому, для того, щоб зрозуміти, як же це так, що око за око, зуб за зуб, хіба якщо хтось комусь вибив око, то йому треба око вибивати? Ні. Значить, єврейські равини, також християнські вчителі говорять про те, що це означає, потрібно заплатити компенсацію людині. Якщо вона втратила око, відповідно, вона обмежена в здоров'ї, значить, вона стає інвалідом, вона не може вже виконувати якусь роботу. І от все, що людина втратила в зв'язку з тим, що їй хтось вибив око, то потрібно компенсувати. Це, ну, правильно, якби. Якщо ти комусь відтяв руку, то ти повинен компенсувати, що ти йому відтяв руку, тому що він не може тепер годувати сім'ю, там, обробляти свою землю і так далі. І це означає, що кожна людина була, це уявляєте, який це захист. Сьогодні ми бачимо, знову ж таки, несправедливість суспільства. Дуже часто є, що хтось потрапляє в ДТП, або там в когось щось там вкрали, і начебто знайшли свідків, хто це зробив, але довести нічого не можна. От. Чому? Тому що несправедливість у цьому світі. Десь той світ не зацікавлений, щоб була ця справедливість. І тому багато злочинців, вони цим користуються, вони знають, що вони будуть непокарані, і вони цим наживаються, зловживають. А проста людина, вона виходить, що вона не захищена. От. А тут, бачите, як от прописано. Якщо ти комусь зробиш злочин, то ти повинен відплатити сповна, що ти зробив там людині якесь зло. От. І таке суспільство буде боятися там кривдити. І тому розказують, що от у нас на Волині до 39-го року, до того часу, як прийшли совєти на нашу землю, то дійсно хата не закривалася, там, ну, злодій десь там, як кажуть, для годиці один був на кілька сіл, ну, бо теж Бог попускає інколи, щоб десь там хтось був покараний. От. А так, зазвичай люди не знали такого, що там хтось щось буде красти. От. А от диявол, на превеликий жаль, так спокусив суспільство, що люди прийняли оці ідеї соціалізму. От. Ну, власне, не соціалізму, тут теж про цей устрій можна багато говорити. Є дві моделі суспільства – це капіталізм і соціалізм. Але тут було зовсім інше. Тут було зроблено все, щоб вбити в людях людяність, релігійність, щоб вбити в людині господаря, щоб вбити в матері матір, щоб вона стала просто колгоспницею, там, штукатурницею. От в чому була суть, щоб зруйнувати суспільство. Мені здається, що їм це вдалося, а ми відбудувати в повній мірі, так як це було колись, не можемо. Хай Господь нас береже від усякого зла.
Слава Ісусу Христу!